А, Лілю, ти чула про День порожніх стільців?
А, звісно, за ініціативою міжнародної громадської організації ЄПЕН іще з кінця вісімдесятих років у середині листопада світ вшановує День ув'язненого письменника.
Так.
Порожні стільці на правозахисних акціях цього дня – це символи авторів, які не можуть бути із нами через ув'язнення, переслідування, зникнення чи вбивство.
Уже п'ять років український ПЕН спільно з Центром громадських свобод також організовує цього дня правозахисну акцію. Її мета – нагадати українцям і світові про митців, котрі не можуть бути з нами через російську агресію.
Про те, як відбувалась акція цьогоріч, дізнаємося із сюжету наших журналістів.
У Києві на Софійській площі встановили стільці. Замість людей – імена та прізвища. Це журналісти, письменники, поети та культурні діячі, яких Росія незаконно утримує в полоні. У заході взяли участь понад півсотні людей, зокрема рідні, близькі та колеги ув'язнених.
Сергій поєднував свою журналістську діяльність і волонтерську. Ми вірили в те, що скоро-скоро З С У прийде в Нову Каховку, і ми намагалися зробити так, щоб люди не втрачали своєї гідності. І саме під час волонтерської діяльності, коли він переходив через блокпост на Північно-Кримському каналі, його затримали, і після цього я більше його не бачила.
Сервер Мустафаєв – громадський журналіст Кримської солідарності. Його росіяни засудили до чотирнадцяти років в'язниці. Фрілансер Крим Реалії Владислав Єсипенко від окупантів отримав незаконний вирок п'ять років ув'язнення. Активіст Богдан Зіза за те, що на початку повномасштабної війни облив жовтою і блакитною фарбами вхідні двері адміністрації Євпаторії, отримав п'ятнадцять років тюрми. Його сестра прийшла на акцію і каже, що подібні заходи підтримують як полонених, так і їхні родини.
Це розголос. Це розголос, яким, в принципі, від початку шляху, який Богдан проходить, ми, ми його так знайшли. Для політв'язнів це взагалі неоціненний ефект, тому що про будь-які якісь активності, будь-яку підтримку людей я передаю Богдану в листах, і він дуже вражений, і це дійсно допомагає йому триматись.
На акції були стільці з написом «Ім'я невідоме». Організатори кажуть, що за час повномасштабної війни інформації про те, що відбувається на тимчасово окупованих територіях України, надто мало. Тому ці стільці залишили без імен.
Понад сім тисяч українців перебувають в ув'язненні на окупованих територіях чи, чи на території Росії. І понад п'ятдесят чотири тисячі українців, цивільних і військових, мають статус зниклих безвісти. Але потрібно розуміти, що ці цифри значно більші, бо ні ми, ні органи влади не мають абсолютного доступу до окупованих територій. Для того, щоб показати, що ми пам'ятаємо і думаємо і про цих людей, ви бачите на нашій акції цю символічну табличку «Ім'я невідоме».
На захід прийшли і двоє людей, звільнених з російського полону. Це перший заступник голови Меджлісу Наріман Джелял з Криму та активістка з Донеччини Людмила Гусейнова. Вони зняли таблички і сіли на свої стільці. Це знак визволення та повернення додому.
Мені досі здається, що це сон, якщо чесно. Мені досі здається, що все це неправда, і я зараз проснусь, і це буде знову та камера, і ті стіни, і відсутність повітря. Але я відчуваю відповідальність перед тими дівчатами, жінками в першу чергу, бо я знаю, що вони там переживають, ці жінки. Відповідальність за них. Якщо ми будемо мовчати, якщо я закрию зараз своєму, своїх страшних спогадів і або поїду кудись там, десь тепло, нема війни, я зраджу цих дівчат.
Наріман Джелял каже, що такі акції надають сил незаконно засудженим далеко від батьківщини пройти крізь важкі випробування і знати, що про них пам'ятають і за них борються.
Такі акції привертають увагу і нашого суспільства, яке має і повинно знати про долі політв'язнів, полонених, і допомагає, тому що це привертає увагу нашої влади, яка приймає рішення про звільнення конкретних людей. І коли от історія окремого прізвища стає важливою для тих, хто приймає сьогодні рішення. Тому дуже велика ціна і значущість таких подій.
Організаторами події стали Український ПЕН та Центр громадянських свобод. Таку акцію вони проводять п'ятий рік поспіль.